Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам, як завжди, за ваш час, за ваші перегляди. І сьогодні ваш улюблений бліц. Розглянемо декілька питань, які частіше всього зустрічаються в коментарях і які обговорюють більше всього на інтернет-просторі. Ось перше питання. Чехія веде перемовини з іншими країнами щодо постачання боєприпасів, і в тому числі з тими країнами, які є союзниками Путіна. От і питання, чи будуть ці країни, союзники Путіна, допомагати Чехії здобути боєприпаси для України? Дивимося, чи долучаться ці країни. А ми знаємо, що це у нас Китай, так, Північна Корея. Так, чи долучаться ці країни? <laughs> Долучаться, тому що гроші не пахнуть, гроші роблять все. Бачите, можливо, пропозиції дуже такі цікаві, тобто це гроші. Гроші. Бачите, королева Пентаклів – це, в принципі, гроші, це сплати. Оце зброя, а це карта, ну, такого, знаєте, шпигунства, тобто і вашим, і нашим. Вони є, ці країни, союзниками Путіна, але якщо їм запропонують непогану суму грошей, то вони погодяться давати зброю і для України. Отакий світ у нас зараз. Путін заявив, що створить санітарну зону в Україні, і тоді складно буде українцям вражати важливі об'єкти в Росії. Чи буде так? Чи буде створена санітарна зона на території України? Санітарна зона на території України. Не на території України, тут башня, тоді. Як це не дивно, санітарна зона буде створена, але вона буде створена на території Росії. Отак, не на території України, але санітарна зона буде. Ну, тут дещо Путін правий. Так, Британія призвала Зеленського відступити від східних частин України і зосередитися на Криму. Що буде? Чи відступить армія ЗСУ від Сходу? Чи зосередиться на Криму? Від Сходу наші ЗСУ не відступляться і зосередяться на Криму, так як і радить Великобританія. Тобто ті радять, що відійдіть від Сходу, зосередьтеся, давайте спершу Крим, але у нас буде так, що і там, і там будуть зосереджені наші війська.
Далі. Тут мені просять подивитися Харківську і Сумську області, наприклад, от обстрілів. Сумська область, обстріли найближчим часом, взагалі чого очікувати, чи будуть обстріли? Ну, на жаль, будуть. Тут нема куди діватися, на жаль, будуть обстріли. Тут така ситуація, коли люди дійсно в депресивному стані знаходяться, обстріли будуть, що треба. А знаєте, чому це? Тому що, можливо, я точно не знаю, але тут мова йде про якісь кордони. Можливо, там на Сумщині теж намагаються наші вистроювати якісь чи фортифікаційні споруди. Тобто по області десь якась іде якийсь кордон, тобто якась перепона для росіян. І ось вони тому її і обстрілюють так сильно, щоб завадити, щоб тримати під контролем цю ситуацію. Розумієте, хитрий хід, не дати щось зробити. Можливо, саме от не дати можливості вибудовувати оці фортифікаційні споруди, і тому Сумщину будуть обстрілювати. Тут ДРГ, само собою розуміється, групи ці заходять, але ще плюс от завадити будівництво, скажімо так. Чи є хтось із партнерів, хто умовляє Зеленського поступитися територіями? Так, звісно, звісно. О, не просто умовляють, тиснуть. Це така ситуація, подивіться, які жахливі карти випали. Десятка мечів. Верховна жриця, це, знаєте, це коли відбуваються, тут навіть погрози є, я б сказала. Тут трійка мечів, луна, королева мечів, карти дуже жахливі. Це не просто тиск, це, от, ви знаєте, це так і шантаж, і погрози, тут уже такі розмови йдуть, ну, я б сказала, такого неприємного характеру, тут давління. Давління, от якщо, ну, навіть, можливо, так кажуть, якщо не поступишся, то взагалі ми на тобі хрест поставимо. Можливо, навіть так, знаєте, тут сильно тиснуть, дуже сильно. Наступ росіян. Ага, чи дійсно він видохнувся? Ну, я не можу сказати по картам, що він видохнувся. Можливо, тут бажано яку-то нову тактику, щось по-новому, трошки якось щось змінити. Тут карти видихання немає. Просто їм, можливо, трошки ресурсів. Тут дев'ятка пентаклів, їм би хотілося б десятку, трохи більше, щоб дотиснути. Я не можу, і треба їм оновити людей. Така ж сама проблема, як і у наших воїнів. Так, треба оновити. А ну-ка, а стан який зараз?
Ну, не наскільки вони вже й видихлися. Тут я так не можу сказати. Я питаю, ні, не видихлися. Це, знаєте, це неможливо сказати, що це прям по всьому фронту замітно. Можливо, десь в якихось частинах і є ті моменти, коли ну, там яскраво такий момент, що люди заморилися, не хочуть, видихлися, нема зброї, нема мотивації, а десь, можливо, навпаки, вони там підбурюються чимось і пруть. Тобто я не можу сказати, що по всьому фронту прям російська армія видихлася і немає в них сил. Трохи не так. Сили є і не зовсім вони видихлися. Слуги народу вирішили скласти свої мандати. Яка причина? О. Ну, тому що вони розуміють, що йде час, тобто приховувати щось все більш і більш стає неможливим. І скоро їх будуть приносити в жертву. І наступають темні часи. Це страх. Це звичайний страх, коли, ну, доведеться за щось відповідати. Розумієте? Тут уже стає невигідно знаходитися там, де вони є. Це страх. Страх перед викриттям, Верховна Жриця, яка відкриває якусь таємницю. І щось переворачується з голови, з ніг на голову. Розумієте? Це страх. Що чекає Верховну Раду? Руйнація. Вона буде розвалюватися. Розумієте? Ось у старший аркан башта потихеньку, потихеньку, починаючи з пажа, оце ж так, хтось мандати складе, хтось тіче за кордон, хто куди, потихеньку Верховна Рада буде розсипатися. Чи дійсно прорив кордону зірвав плани Путіна щодо наступу? Чи дійсно це так? Та ні. Ні. Наступ готують, готують, ретельна робота, тобто, ну так, кордони прорвали, так, війна вже перекинулася на Росію, але це не є привідом для того, щоб зупинити їхній наступ. Ні, рухатися будуть, і робота з цього приводу ведеться дуже ретельно. І карта рицарь жезлів – це саме якраз і є рух. Тобто ні, тут зупинки не буде. Цей факт не є причиною зупинки. Захист нафтопереробних заводів Росії за допомогою ППО. Чи це буде? Чи вдасться їм захиститися? Щось вдасться, а щось ні. Тут таке. Я б сказала 50 на 50, але їм ще дуже багато буде прилітати. От те, що зараз відбулося, це не останнє. І ще декілька заводів. Причому це буде, знаєте, така поразка, не просто там, ну, якесь ураження, пошкодження, це буде зупинка. Декілька, і ще ми почуємо, якісь нафтозаводи от просто таки припинять свою роботу. Але те, що вони туди виставлять на деякі заводи захист, це так, і це спрацює. Тобто не можу сказати, що всі буквально заводи нафтопереробні в Росії будуть захищені системами ППО. Щось буде захищено, а щось ні. І ще ураження дуже серйозне попереду.
Допомога країн НАТО розміновувати територію України. Чи буде допомога? Чи буде? Так. Причому дуже активно. У мене таке враження, що, можливо, вони вже зараз це роблять. Да. Допоможуть. Допоможуть і, скоріше всього, вже допомагають. Ну, на якихось там ділянках. Обмін полоненими до кінця березня. Чи відбудеться? Мені показує ні. Ні. Пізніше трохи. Ні. Домовляються, домовляються, але в останній час щось руйнується, і тут якби зупинка. Ви знаєте, остання карта четвірка, це скоріше квітень буде. Тобто, розумієте, ну, Таро ж не має такого певного конкретного часу, але тут у нас до кінця березня лишилось 10 днів, то скоріше всього ні, або це буде, знаєте, на грані, останні дні березня, перехід на квітень, скоріше це буде квітень. Нідерланди чи нададуть ППО для України? Щось вони тут розмови, розмови, зараз і фініш нададуть, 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 але трошки не так багато, якось стримано. Нададуть, обов'язково нададуть, але все чомусь затримується в часі. Ось тут перші карти, поки це на рівні розмов. Карти кажуть, повторяється одна та сама історія. Сьогодні розмовляємо, через 3 місяці підписуємо папери, і ще через 3 місяці з'ясовуємо, яким саме шляхом, логістику, і ще через 3 місяці відправляємо, розумієте? Тобто це якось довго. Але те, що дадуть, так, це не дуже багато, але дадуть, включаться і дадуть, оце є. Ну, четвірка пентаклів каже про якусь обмежену кількість. Взагалі для громадян України, чи буде закон про зброю в цьому році? Закон про зброю. Так, цю тему будуть піднімати, але скоріше це буде після перемоги. Зараз не піднімають цю тему. Ні. Ні. Ні, ні, ні. І скоріше тут, це, знаєте, вони не можуть розглянути закон про мобілізацію, вибачте, вже півроку, то про зброю. Вони будуть піднімати це питання, але найближчим часом я не бачу, щоб її було якби підписано, і це вже закон вже був би. Це скоріше після перемоги. Коли вже буде остаточна перемога, тоді вони будуть розглядати. Тобто зараз мені карти кажуть, цей закон якби не є актуальний, не те, що не актуальний, просто він не стоїть якби попереду. Є більш нагальні проблеми. Про зброю будуть розглядати пізніше. В цьому році однозначно цей закон не буде прийнято. Чому активно обговорюють введення західних військ в Україну? Чому? Що там з Заходом?
А тому що Захід злякався. Дивіться, оце те, що має статися, кармічна ситуація, карта карми. Оце втілення керівників, які буквально відчувають дикий страх від диявола. Про що йде мова? Розуміють, що якщо зараз не дати Україні виграти ту війну, яка зараз відбувається, то треба всім країнам Заходу, ну, всім не всім, але ті, які знають, про що йдеться мова, їм треба готуватися до війни. Це страх, щоб до їх не прийшов диявол. Тому зараз, знаєте, я вам хочу сказати, для України зараз настають добрі часи. До Заходу, врешті-решт, дійшло, що якщо зараз Україна переступить через Україну, то вона піде далі. Так от, щоб цього не відбулося, вони зараз починають уже не чухати свої потилиці, а нарешті вмикатися. Тому зараз буде і зброя нам надано, і іноземний контингент війде, і ніхто не буде дивитися на оці червоні там, чи оранжеві, чи жовті лінії, то вже все скінчилося, і країни Заходу будуть діяти, тому що диявола треба зупинити. Інакше будуть воювати і Франція, і країни Балтики, і інші там країни, куди Путіну заманеться якось зробити якісь заворушки чи зруйнувати спокій якоїсь країни. Це саме страх рухає ними, страх, щоб на них не напали. Так, положення росіян на полі бою на сьогоднішній день. Що у росіян? Трійка кубків, туз жезлів. Ну що, я не можу сказати, що у них так дуже все погано. Можливо, у них на найближчий час буде чи ротація, чи якесь доповнення людьми. Трошки десь на якихось напрямках вони трохи як в тупіку стоять. Є момент такий, що їм теж би ресурсів ще додати, але і є моменти відчаю. Тобто я вам хочу сказати, у нас десь такі приблизно однакові позиції. Я не можу сказати, що у росіян все дуже погано, і вони ось просто кидають поле бою і тікають. Ні, це неправда. Вони є, вони тримаються, вони утримують позиції, але по цим всім картам, ще раз вам їх показую, хто розуміється, можливо, вони вам щось про це кажуть. По цим картам немає активної атаки. По цим картам, скоріше, ми тримаємо позиції, закріплюємося там, де є, і покращуємо свою ситуацію там, де ми є. Розумієте? А їм теж трошки не вистачає чогось, десь трохи є моменти, коли ну, є таке втрата мотивації, скажімо так. Ну, тут не можна сказати, що їм дуже погано, і вони збирають речі і йдуть з України. Ні, вони тримаються, вони є, недооцінювати їх не варто. На сьогоднішній день позиція ЗСУ 9 пентаклів, Туз кубків, четвірка кубків, трійка мечів і карта король жезлів. Я не можу сказати, що це прям ми програємо війну. Ми її не програємо, нам просто не вистачає ресурсів. Нам би, аби була тут не дев'ятка, а десятка, і туз би ще. Тоді б, звісно, ну, розумієте, король жезлів показує потенціал. Тобто, звісно, це війна. Звісно, неможливо сказати, що в нас, ну, взагалі нема ніяких поразок. Вони у нас є. Є поразки, є втрати, є те, коли серце кров'ю обливається, четвірка кубків, трійка мечів – це є головна біль, у нас війна. Але сказати, що Україна терпить поразку, по цим картам я ще не можу. Це не поразка. Просто нам треба наповнити нашу чашу, треба до вінця. Але мотивація, якийсь розумний план, якась стратегія, вона є. Так, після виборів, чи буде Росія нарощувати свою активність в Україні? Я не можу сказати, що щось зміниться в гіршу або в кращу сторону. Тут, знаєте, буде триматися ось приблизно так, як є. Тому що тут, дивіться, звісно, вони поповнюють там свій ресурс, резерв, хтось їм там допомагає, тобто вони щось отримують. Але в них теж є втрати, шалені втрати. Які б вони там собі перемоги не влаштовували, але ж давайте все ж таки скажімо, до путінських виборів я не чула, щоб йому щось подарували, що захопили якийсь там чи обласний центр, чи десь прорвалися, щоб був якийсь подарунок. Так, їх тисли, їх примушили, але все-таки подарунку не відбулося. Карта ілюзій. Ну, що я вам скажу, тут нічого не міняється. Їхні плани, які були, так вони лишаються, але я не можу сказати, що вони прям посилять щось чи послабшуть. Поки вони лишаться все на тому місці, як і є. Тут немає здвигу у росіян, є в них втрати, але є накази, і, ну, це карта зірка, мрія, вони йдуть до своєї, до якоїсь там певної цілі. Ну, але ми маємо і сім мечів, і сім кубків, і п'ятірку кубків, це все ж таки карти ілюзії, втрати, якогось розчарування. Ну, але тут нема посилення. От щоб щось таке, знаєте, відбулося, прямо от якийсь ривок, щоб вони дійсно десь наступали, там, щоб вони захопили чи то Сумщину, чи Харківщину, так, цього найближчим часом не буде спостерігатися. Тобто все буде відбуватися так, як іде зараз. Так, станом на зараз. Заява Макрона про вхід натівських військ на територію України на сьогодні, наскільки вона реальна? Знаєте, тут зараз піднялися розмови, хто саме це буде робити. Тут якісь почалися вже моменти, хто, скільки, а чи дійсно це треба і саме коли це треба.
Можливо, зараз трішечки призупинять. Тут, знаєте, що я вам скажу? Тут якісь торги вже починаються. Якісь торги. Тобто, ну це, знаєте, це як дійсно буде виглядати як ескалація, і, можливо, там у них за кулісами відбуваються розмови, що якщо ти так зробиш, то буде те, то те, то те, то. Я вам хочу сказати, Макрон не дуже боїться. Тобто реально чи це? Ну, реально, реально. Але, знаєте, це відбудеться, я вже казала на якомусь із інтерв'ю, тобто буде позиція очікування, все ж таки не всі країни прям за такий крок. Хтось дуже проти, хтось дуже цього боїться. На Макрона, зараз вам скажу, Ієрофант – це, скоріше всього, є Америка. Знаєте, що тут відбувається? Якщо так станеться, що країни ЄС, ну декілька країн, 3-4 там країни введуть війська в Україну, і це буде успішне, тоді буде розуміння того, що якби Америка як аутсайдер, ну, розумієте, в цій грі. Тобто допомагали, допомагали, а все ж таки останній ривок якби зробила Європа, а не Америка. Тут ще між ними іде таке, розумієте, такий момент. І їм це не треба. Їм же ж, ну не можна ж сказати так, що з'ясується, що європейські країни – це об'єднання сильніше, чим країна Америка. Розумієте? І ось між ними зараз іде така возня. Америка зараз теж чухає потилицю, що робити, як би ж стати так, як би зробити так, щоб ми були якби лідерами в цій гонці. Отак от. Те, що війська будуть вводити, це дійсно так. Тут якось неоспоримо. Але, знаєте, очікують, якийсь повинен відбутися переломний момент. Знаєте, європейські країни, ну, якби теж трішечки спостерігають, вони ще ж не вводять так ці війська, от прям, щоб ми це бачили, щоб це було оголошено. І тут таке відчуття, знаєте, як образно скажу, коли Америка дивиться на Європу, і хто з них якби вирішить скоріше зробити якийсь крок. Але в цей час відбудеться щось в Україні, можливо, якісь дуже неприємні події, якась чи атака. От тут від введення військ натівських відбудеться, коли в Україні відбудеться якась подія, неприємна подія. Це коли якийсь, знаєте, чи масштабний обстріл, чи десь в якомусь моменті прорив якогось кордону десь просочиться, от таке щось, розумієте? Тобто це якась підла ситуація, коли вона нас буде, це карта кошмару, карти втрати, коли ми отримуємо якийсь переляк. Мені це завжди таке показують. І це стане відправною точкою, коли Європа не буде дивитися вже на Америку, не буде прислухатися, а просто відправить війська і все. Чи буде ухвалено закон про мобілізацію у квітні?
Ну, да, це, можливо, сам кінець. Тут уже третя декада, на кінець квітня, уже нарешті, початок травня, плюс-мінус уже ухвалять. Ухвалено буде. Так, тепер реакція людей, українців на цей закон. Тобто, наскільки він буде. Ну, що я вам скажу? Це війна, війна не може нікому подобатися. Але тут є момент, коли все ж таки є якесь розуміння, як це буде відбуватися. Двійка пентаклів – це коли є якийсь чи вибір, чи якась альтернатива. Як це буде відбуватися? Ну, тут будуть запропоновані якісь заохочувальні все-таки моменти. Розумієте? Так, звісно, якось вони це підпруть до законодавчого, тобто буде момент і покарання, відповідальність якась буде. І тут більше коли оплата, рекрутинг. От розумієте? Тобто це заохочування грошима все ж таки буде. Я не бачу тут якесь насильництво. От ні, тут не насильництво. Тут навпаки якось бажання домовитися. Звісно, це війна. Ну, я вам так скажу, як би зараз люди не віднеслись до моїх слів, тобто на війну не може бути так, що от я хочу йти на війну, тому що війна це пов'язана з тим, що ти йдеш убивати і ти сам можеш загинути. Є розуміння того, що це треба робити, тому що як я, не я, то хто. Але це не може бути прям, знаєте, таким прям щастям, такою прям радістю навіть за гроші, тому що це загрожує життю, кожна людина хоче жити. Я не можу сказати, що цей закон прям зустрінуть з такими оплесками, будуть всі щасливі. Ні, але там все ж таки будуть прибрані якісь такі ненормативні, непопулярні оці моменти. Так, трошки вони будуть скасовані, буде щось інше. Ну, але це таке, знаєте, якщо людина зіткнеться з тим, що вона йде на війну, тобто тут не буде такого, знаєте, якоїсь агресії. Це буде таке, коли людина зможе якось вирішити і прийняти рішення, ну не то щоб самостійно. Тут буде винагорода, розумієте, буде винагорода. Хоча будь-яка мобілізація, вона не може бути святом для людей. Ну це не може бути сприйнято прям з радістю. Так, чого нам очікувати в квітні на полі бою? Бачите, знову показано, що ну, ресурсність. Дуже багато пентаклів іде. Це розмови про перемогу, про ресурси, про зброю, якої дуже багато. Я не можу сказати, що квітень увінчається якимись такими здобутками, але якщо ми тут бачимо дуже багато пентаклів, все ж таки, можливо, якісь території, невеликі, можливо, вони все ж таки будуть ну, чи буде звільнена територія, ну, показує так король мечів, тобто є чим добитися якогось результату активними діями за що того, що є зброя.
Конкретно запитаю, чи звільниться хоч якась територія? Ну да, якась територія в квітні звільниться. Вона, можливо, не буде такою великою, але на квітень місяць для наших ЗСУ непогані карти падають, дуже непогані. Давайте так, загальний якби емоційний стан воїнів. Ну, вони відчувають, що ж, <laughs> дивіться, радощі є за того, що оцей застійний процес, четвірка мечів, це коли не рухається. Щось здвинулося з місця завдяки пентаклям, завдяки зброї. Щось зрушилось з місця. Тут трошечки навіть дух підніметься бойовий. Втрати і втрати будуть. Запитала втрати, і втрати теж будуть. Бачите, коли ми дивилися загальний бойовий дух, от і що буде відбуватися, показали пентаклі, пентаклі, можливості, рух. Питаю втрати, і втрати теж будуть. Є луна, є десятка мечів, є десятка жезлів. Це коли, ну це тут таке, знаєте, розуміння, що без цього на війні ну ніяк. Тобто це, можливо, якісь руйнації, людські жертви. На жаль, це війна і по-інакшому тут не може бути, на жаль. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Тримайтеся і до наступної зустрічі.